Ласкаво просимо до нашої розмови. Сьогодні ми, знаєте, торкнемося такої важливої теми природи страху і глянемо на неї крізь призму руни Ейваз, спираючись на вихідні матеріали, що лягли в основу нашої сьогоднішньої дискусії. Зокрема, нас цікавить оце фундаментальне розрізнення, яке там пропонується між так званими статичними та динамічними страхами.
Так, і ключова ідея, як вона викладена в цих матеріалах, полягає в тому, що саме розуміння цієї різниці, воно ніби відкриває доступ до значного енергетичного потенціалу, того потенціалу, який зазвичай блокується нашими страхами. Це, знаєте, справді питання, що заслуговує на увагу, адже страх, ну, це універсальний людський досвід.
Абсолютно. Тому центральне питання, яке ми сьогодні обговорюємо, ну, можна сформулювати так: наскільки чітким і, скажімо так, непорушним є оцей запропонований поділ страхів на статичні, тобто, ну, природні, інстинктивні, та динамічні, ті, що набуті, нав'язані суспільством чи вихованням, і чи справді підхід, що пропонується, а саме навчитися керувати статичними і цілеспрямовано усувати динамічні, чи є він універсальним і чи достатній він для особистісного зростання.
Саме так, власне, в цьому і суть нашої розмови. Я сьогодні буду аргументувати, що цей чіткий поділ, от як він описаний, і відповідні методи роботи, тобто контроль над статикою та усунення динаміки, що вони є дійсно фундаментальними та ефективними інструментами. Це, так би мовити, основа для розуміння самого механізму страху.
А я, відповідно, спробую поставити під сумнів абсолютну чіткість цього поділу і універсальність запропонованих методів. Я вважаю, що реальність, знаєте, може бути складнішою, і спробую показати, чому деякі аспекти цієї моделі, ну, викликають питання, спираючись на ті ж самі вихідні тексти. Отже, почну з викладу першої позиції, тієї, що обстоює чіткість розмежування. Згідно з цією точкою зору, статичні страхи – це наші, ну, базові, вроджені інстинкти, страх смерті, механізми самозбереження. В матеріалах їх називають запобіжниками, що вбудовані в нашу систему. Важливо, що їхнє місцезнаходження – це коконне поле, тобто наша особиста енергетична структура, наші тонкі тіла. Це вказує на їхню глибинну фундаментальну природу. Приклади тут – це страх болю, страх фізичної загрози, страх невідомого чи виходу із зони комфорту. Сюди, що цікаво, відносять навіть лінь, як таке інстинктивне бажання зберегти енергію, агресію як реакцію безсилля, жах як паралізуючий захист. І навіть фобії, що пояснюються як таке собі відлуння травм минулих втілень. Ключовий висновок щодо них – намагатися їх повністю позбутися ну, це марно і навіть шкідливо. Треба навчитися їх розуміти, керувати ними, взаємодіяти свідомо.
Тобто, фактично, мова йде про прийняття своєї біологічної інстинктивної природи і свідоме управління нею. Це, ну, звучить логічно.
Саме так. А тепер динамічні страхи. Їхня природа, згідно з текстами, зовсім інша. Це набуті програми, патерни поведінки та мислення, які ми засвоюємо ззовні. Їх називають інграмами чи мемами. Вони виникають або через брак розуміння ситуації, або під впливом суспільства, виховання, авторитетів. І їхня локалізація – це поле реальності, тобто зовнішній соціальний простір взаємодій, на відміну від внутрішнього коконного поля статичних страхів. Приклади тут теж досить показові. Соціальні заборони, страх осуду, почуття провини, жалість, яка трактується як страх опинитися на місці іншого, схильність до самообману, заздрість, моральні норми, що обмежують волю. В матеріалах підкреслюється, що саме ці динамічні страхи роблять людину керованою, залежною, ну, буквально рабом певних соціальних установок чи внутрішніх комплексів. Тому підхід до них кардинально інший. Їх не просто можна, а й потрібно позбуватися, усувати їхній вплив.
Перешкод стає ключовим інструментом. Вона ніби дає імпульс для активної роботи саме з цими нав'язаними програмами.
Дякую. Це справді дуже чіткий виклад запропонованої моделі. Тепер дозвольте мені представити інший погляд. Я цілком погоджуюсь, що не всі страхи однакові за своїм походженням. Звичайно, є щось глибоко інстинктивне, а є те, що явно засвоєне з досвіду чи нав'язане ззовні. Однак саме оця жорстокість поділу на дві категорії і запропоновані універсальні методи роботи викликають у мене певні питання. Я підходжу до цього дещо інакше. По-перше, щодо статичних страхів. Чи справді всі вони потребують лише управління? От візьмемо фобії. Текст відносить їх до статичних, пов'язуючи з минулими життями. Але ж, ну, сучасна психологія розглядає фобії як розлади, як такі, що часто піддаються терапії, спрямовані саме на усунення або, ну, принаймні, значне зменшення їхнього впливу, а не просто на навчитися жити з цим. Чи це не суперечить ідеї, що статичні страхи усувати не можна? Або лінь, описана як інстинкт збереження енергії. Чи завжди це так? Чи не може лінь бути проявом, скажімо, апатії, депресії, втрати сенсу, станів, які потребують не просто управління, а глибокої роботи, можливо, навіть подолання?
Це справді цікаве зауваження щодо фобій та лінії, хоча Я б міг запропонувати дещо іншу інтерпретацію того, що означає управління в цьому конкретному контексті.
Дозвольте завершити думку. По-друге, динамічні страхи. Чи всі вони є, ну, таким абсолютним злом, яке підлягає повному знищенню? Наприклад, мораль. Так, текст визначає її як обмеження волі на догоду соціуму. Але хіба певні моральні рамки не є необхідними для існування будь-якого суспільства? Чи справді повне звільнення від будь-яких моральних обмежень є метою розвитку? Або жалість, названа внесеним страхом опинитися на місці іншого. Хіба співчуття, емпатія не можуть бути цілком щирими почуттями, що мотивують допомагати, а не лише прихованим страхом? Чи потрібно викорінювати і це? І нарешті третій момент – це ймовірне взаємопроникнення цих категорій. Уявимо ситуацію. Сильна психологічна травма. Чи не може вона взяти базовий статичний страх загрози і, так би мовити, роздути його до такого стану, що він почне функціонувати як нав'язлива динамічна програма, наприклад, у формі посттравматичного стресового розладу? Де тут проходить чітка межа? Чи завжди можна сказати, ось це статичний страх, ми ним керуємо, а ось це динамічний, ми його усуваємо? Мені здається, реальність може бути більш плинною, і ця модель, хоч і корисна, можливо, дещо, спрощує картину.
Я розумію вашу позицію і бачу підстави для сумнівів. Так, але дозвольте запропонувати іншу перспективу, особливо щодо жорсткості розмежування. На мою думку, саме ця чіткість і є цінністю моделі. Вона дає інструмент для діагностики. Матеріали чітко вказують на різну природу і, що важливо, різну локалізацію. Статичні вроджені в коконному полі, нашій внутрішній структурі. Динамічні набуті, зовнішні, що діють через поле реальності, через нашу взаємодію зі світом. Но логічно, що різна суть і різне місце проживання вимагають різних підходів. Не можна лікувати інстинкт тими ж методами, що й нав'язано суспільством програму. Ця чіткість допомагає зрозуміти, з чим ми маємо справу.
Потреба в диференціації – це, звичайно, слушно, але чи не ризикуємо ми, надто сильно покладаючись на цю дихотомію, ігнорувати складніші випадки? От я знову повернуся до прикладу фобій чи наслідків травми. Чи не може бути так, що деякі стани є, ну, скажімо, гібридними, коли вроджена схильність – це статичний елемент, активується і посилюється зовнішнім досвідом, динамічний елемент, створюючи щось, що не вписується чітко ні в одну, ні в іншу категорію?
Якщо так, то чи буде підхід або керувати, або усувати достатнім? Можливо, потрібен більш інтегрований підхід. Мене турбує саме ця категоричність – це тільки керувати, а це тільки усувати.
Можливо, ключ до розуміння тут полягає в тому, як ми інтерпретуємо управління та усунення. Управління статичним страхом як фобія може включати дуже активні методи роботи, спрямовані на зниження його впливу, але з усвідомленням його глибинної, можливо, нездоланної остаточної природи. Це відрізняється від усунення динамічної програми, де мета повністю звільнитися від її влади, розпізнавши її як щось чужорідне нав'язане. Розумієте? Різниця у фундаментальному ставленню до самого явища. Давайте тепер перейдемо до другого аспекту нашої дискусії самого підходу до роботи – усунення динамічних страхів проти керування статичними. Я хотів би захистити запропонований у матеріалах підхід, особливо щодо необхідності саме усунення динамічних страхів. Тексти наголошують, що саме вони зв'язують нашу енергію, роблять нас слабкими та керованими. Особливо виділяється такий потужний динамічний конструкт, як почуття власної важливості або ЧСВ. Його розглядають як один з головних, поглиначів нашої сили. І позбавлення від ЧСВ, відповідно, вивільняє величезний внутрішній ресурс. І тут нам пропонується конкретна технологія сталкінг або контрольована дурість. Це не просто теорія, а практичний метод. Він полягає в тому, щоб свідомо діяти недоречно, порушувати власні уявлення про правильність і ретельно відстежувати свої внутрішні реакції. Не для самоосуду, ні, а для того, щоб побачити механізми роботи ЧСВ і поступово позбавити їх влади над собою. І руна Ейваз, як руна активної дії, подолання, вона ідеально пасує саме до цієї роботи активного демонтажу нав'язаних програм.
Цінність самоспостереження та роботи з его, чи то пак ЧСВ, вона безсумнівна, так. І техніка сталкінгу, от як ви її описали, свідоме відстеження реакцій на порушення власних патернів, звучить як потужний інструмент самопізнання. Але в мене виникає питання щодо реалістичності та доцільності саме повного усунення деяких речей, які віднесені до динамічних страхів. Візьмемо знову мораль чи провину. Чи можливо і чи потрібно повністю їх знищити, живучи в людському суспільстві? Чи не йдеться радше про їхню трансформацію, про перехід від сліпого підкорення нав'язаним нормам до свідомого вибору власної етичної позиції, від невротичного почуття провини до здорової відповідальності? Мені здається, мета може бути не стільки у знищенні, скільки у переосмисленні та інтеграції на більш зрілому рівні.
І щодо сталкінгу, чи дійсно ця техніка усуває ЧСВ як таке, чи вона радше допомагає його усвідомити і зменшити його контроль над нами? І якщо друге, то це виглядає як дуже просунута форма управління своїми внутрішніми процесами, а не повне знищення психологічного конструкту. Можливо, різниця між усуненням і просунутим управлінням тут не така вже й велика, як здається.
Це цікавий поворот, справді. Можливо, усунення в цьому контексті слід розуміти саме як позбавлення влади над нами. Якщо програма, нехай навіть її сліди залишаються, більше не диктує нашу поведінку та реакції, чи не можна це вважати функціональним усуненням її як контролюючого фактора? Адже мета сталкінгу, як зазначено, досягнення повного контролю над собою, звільнення від автоматичних реакцій. Якщо контроль досягнуто, програма фактично нейтралізована. Погодьтесь. І третій пункт нашої розмови – це інтерпретація конкретних страхів та емоцій, яка наведена в матеріалах. Я вважаю, що ці визначення, хоч і можуть здатися незвичними, є важливими для розуміння того, як саме працюють механізми контролю через динамічні страхи. Наприклад, трактування агресії не як сили, а як прояву безсилля, або жалості як механізму адаптації, що базується на страху опинитися в подібній ситуації, або ліні як інстинкту збереження енергії. Розуміння цих механізмів, запропоноване в текстах, дозволяє побачити, як емоції, які ми звикли сприймати інакше, можуть насправді бути інструментами маніпуляції як ззовні, так і внутрішньої, самообмеження.
Я погоджуюся, що запропоновані інтерпретації пропонують специфічний і подекуди так, провокаційний погляд, який може бути корисним для аналізу. Вони змушують замислитися, це правда. Однак я б застерегла від того, щоб сприймати їх як єдино правильні чи, вичерпні пояснення. Чи не може агресія, наприклад, бути й цілком адекватною реакцією на порушення кордонів, необхідним імпульсом до захисту? Зрештою, сама руна Ейваз описується не лише як захист, а й як руна атаки, дії. Чи не може жалість, чи радше співчуття бути щирим проявом емпатії, зовсім не пов'язаним зі страхом? А лінь, хоча вона може бути інстинктом, хіба вона не може бути також симптомом глибших проблем – вигорання, депресії, втрати мотивації? Проблем, які вимагають зовсім іншого підходу, ніж просто прийняття як є. Мені здається, ці визначення – це цікава модель, одна з можливих призм для погляду на людські емоції, але не варто її абсолютизувати і вважати, що вона пояснює все. Людська психіка, знаєте, занадто складна для таких однозначних формул.
Підсумовуючи мою позицію, я хочу ще раз підкреслити цінність запропонованої структури статика-динаміка. Вона дає практичний інструментарій для самоаналізу і роботи зі страхами.
Цей поділ допомагає розібратися у внутрішньому хаосі, визначити джерело проблеми і вибрати адекватний метод роботи. Особливо важливим мені видається акцент на вивільненні енергії через усвідомлення та цілеспрямований демонтаж саме динамічних, нав'язаних програм. Це, власне, шлях до більшої внутрішньої свободи та сили. Руна Ейваз як символ активної трансформації та техніки на кшталт столкінгу дають конкретні орієнтири для цієї роботи.
Зі свого боку, підсумовуючи, я б ще раз наголосила на потенційних обмеженнях будь-якої занадто жорсткої системи, включаючи цю бінарну модель статично-динамічне. Концепція, безперечно, корисна як відправна точка, але надзвичайно важливо пам'ятати про індивідуальний контекст, про унікальність досвіду кожної людини. Деякі страхи та стани можуть вимагати більш гнучкого, нюансованого підходу, такого, що, можливо, поєднує елементи управління, трансформації, переосмислення, а не просто чітке або-або. Людська психіка – це складна система, і будь-яка модель – це лише карта, розумієте, а не сама територія. Критичне осмислення будь-яких моделей є, на мою думку, невід'ємною частиною шляху самопізнання.
Безумовно. Наше сьогоднішнє обговорення різних граней цього підходу, сподіваюся, допомогло висвітлити як його сильні сторони, так і потенційні питання, які він порушує. Ми не ставили собі за мету дійти якоїсь єдиної думки чи оголосити якусь позицію переможною.
Абсолютно вірно. Мета була глибше розібратися в концепціях, представлених у матеріалів, і, можливо, стимулювати роздуми. Сподіваємося, наша розмова заохотить слухачів до власного аналізу ідей статичних та динамічних страхів, до рефлексії над власним досвідом і до подальшого, можливо, ще глибшого вивчення цієї багатогранної теми. Робота зі страхом – це, без сумніву, процес, що триває все життя.